Учнів Житомирського ліцею номер двадцять сім зобов'язують носити шкільну форму. Про це Суспільному розповіла мама ліцеїстки Тетяна.
Заставляють ходити спідничка, ну, як шкільна форма, яка повинна має бути. Коли по інших школах, знаючи, що доступна вільна форма. Коли в бомбосховищі бігти в спідниці в колготках і сидіти, і для них це нормально, а для нас, наприклад, батьків це ні. Наприклад, напряму до батьків ніхто не телефонує. Класний керівник завжди робить зауваження саме дитині. Я рахую це неправильно. Є мама, яка одягає дитину, і потрібно матері, а не через дитину. Залякували, що будуть відводити до директора, до завуча.
Це була лінійка, і я дивилася на них.
Відео перевірки дітей на дотримання дрес-коду, які відзняли учні та опублікували у соцмережах, директорка ліцею на камеру коментувати відмовилась. Зауваження щодо одягу ми чуємо чи не щодня, говорить одинадцятикласник Микола Підгородецький.
Я не спорю те, що ну, ти не маєш ходити в порваних джинсах, ну, там, в чомусь такому, там, в шортах, в школу. Це, ну, це неправильно, я з цим згоден. Але ну, я прийшов в джинсах і в темній кофті. Чому я не можу так ходити? Ну, а мені кажуть, те, що має бути рубашка, те, що має бути піджак.
Ну, піджак не обов'язково, Світлана Миколаївна зараз.
Піджак за двадцять гривень в секонді.
Директор нас збирає і перевіряє кожного на зовнішній вигляд. Якщо їй щось не подобається, вона викликає до себе в кабінет.
Скріни коментарів у соцмережах Суспільне надіслало освітньому омбудсмену Сергію Горбачову.
Це класичний булінг, цькування дітей, тому що вони не так виглядають, як подобається е, керівнику закладу освіти з її е, власними поглядами, які сформувалися за часів е, брежнівського застою.
За словами експерта з питань організації та розвитку шкільної освіти Сергія Дятленка, шкільну форму в Україні офіційно відмінили у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Жодним нормативним документом не передбачено якась форма одягу, е, тільки є вимога, щоб одяг учнів був охайний і по сезону. Також форма одягу може передбачатися у внутрішніх документах закладу освіти, але жоден внутрішній документ не є за своєю суттю вищим від е, законодавчих актів, і тому він не може бути у цьому е, питанні визначальним. Натомість закладам освіти, які прагнуть запровадити ту шкільну форму, потрібно узгоджувати це питання як з учнями, зокрема з учнівським самоврядуванням, так і з батьківським колективом. І якщо це рішення буде спільним, то тоді цього рішення дотримуватимуться всі. Якщо це рішення виключно закладу освіти, воно не має ніякої юридичної сили і може вести тільки негативні наслідки щодо булінгу, щодо цькування, щодо приниження честі учнів.
Є певні, є певні вимоги, да, які можуть подобатися або не подобатися.
Вчителі двадцять сьомого ліцею, з якими ми спілкувались, кажуть, що не бачать у запровадженні дрес-коду жодного тиску на учнів.
Якщо я хочу, щоб була дисципліна, то я і притримуюся цієї форми, щоб діти знали, що є певний діловий стиль. Ну, як такого пресингу немає, тобто вони вільні і батьки у вирішенні. Але є поради адміністрації, які, я думаю, треба виконувати.
Тобто певний дрес-код, так, який обмежує використання написів якихось на одязі, який обмежує, наприклад, довжину спідниці, да, для того, щоб всі учні були в рівних правах. Так, можливо, хотілося б більш вольних якихось стилей, але в усі часи такі закони існували. Думаю, що це на користь учням. На цьому тижні мають бути проведені батьківські збори, це і наступний тиждень. Так само ці питання будуть підніматись, узгоджуватись з батьківською громадськістю.
Мама ж другокласника Катерина Ушакова розповіла, що вчителі не наполягають носити учням форму.
Ніхто не вимагав носіння якоїсь форми або тільки там ділового стилю. І більше скажу, діти переважно носили комфортне, комфортний одяг е, спортивного стилю. Жодного зауваження минулого року, цього року саме ми не отримували. Зараз, поки тепло, дітки, просто я спостерігаю, дітки ходять у штанцях, хлопці ділового стилю, брюки якісь, сорочки, дівчатка, блузочки, спіднички. Але якихось вимог таких жахливих ніхто ніколи не озвучував.
Директор міського департаменту освіти Валентин Арендарчук говорить, що батьки, з якими він зустрічався, не проти, аби їх діти дотримувались ділового стилю в одязі.
А я от сьогодні зустрівся з батьками і сказав: Валентин Іванович, а ми за, щоб не було пляжу, щоб не світили, вибачте мене, певними місцями. Треба розуміти, що це не пляж. Але ніхто форму не вимагає. Треба розуміти про те, що є статут школи і є батьківська громадська, яка адміністрація вирішує, чи дотримується певного стилю, чи не дотримується. Але закон не вимагає. Якщо батьки не можуть знайти це рішення, воно стає а, каменем зіткнення, будь ласка, приходьте в департамент, разом вирішимо на користь дітей.
Освітній омбудсмен Сергій Горбачов каже, що батьки можуть написати звернення до нього.
Писати звернення, заяви щодо фактів булінгу. І якщо булеркою є керівник закладу, а саме вона перевіряє дівчат на вході, задираючи її там одяг, як пишуть дівчата, вони можуть написати звернення до мене, як до освітнього омбудсмена. Я, не розголошуючи прізвищ, це звернення спрямую до ювенальної превенції, до Національної поліції з вимогою провести перевірку фактів і булінгу, і фактів, які дають підстави вважати, що там не все добре із ставленням дорослих чоловіків до дівчат. Тому це все треба обов'язково перевірити.
Катерина Тарасюк, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини Житомир.